Так от.
Підійди. Є ділове предложение.
<laughs> Ділове предложение, давай. Ділове предложение. Здається, вже був у вас. А що у вас тут кабанчики багато? Давай. Давай, ми щас, короче. Останній мамонт <laughs> в зоні. Хорош.
Короче, твои бабки пошли на пользу бедных, понял? Забудь про них и вали отсюда.
Я вас понял.
Попробуешь рыпнуться? Да пока целый.
Я вас понял, пацани.
Лошара. Обережно, чужий!
Валим всіх, кого бачим. Агропромі ходить.
Ствол униз.
Та а як я пройду? Ей, хлопці, ей.
Опусти ствол.
Та ви що, серйозно?
Оружие спрячь. Оружие.
Подсуньтесь.
Ствол униз.
Я зараз щось кину, хлопці. Дивіться, дивіться. Якщо не хочете собі, нікого не запив, двері відкрив, все чудово.
Опусти ствол.
Прізвисько Привід, спробували проникнути до лабораторії.
Привіт. <laughs> Привіт.
За кілька годин нас добряче струсонуло і випромінювання.
Передній чи задній? Таке широке, глянь, я не можу пройти просто, ти що? Так я только. Ой.
Че стоишь? Выкладывай, зачем пришел.
Чел, тобі нормально? Типа, твій хребет в порядку тут вообще? Робіть так кожен день, і спина боліти не буде. Юрко, <laughs> як тобі там нормально в трупіку сидиться? Може, хоч труп прибрали б з цього від костра. То він ж тут другий день гниє. Це, дивіться, зараз помирають в аномалії, да? Дивись, він прямо в аномалії біжить. Вони два прямо в аномалії біжать. Пацани, аномалія. Якщо що, я їх попередив. Ближнього радіусу. І ще й пістолет, до речі. Давайте пістолет перевіримо. О-о-о! Блін, з одної тички, дивись. З одної тички, просто з одної тички. Я не попав, здається. Де він? Я просто три патрона, три трупи, глянь. Вони, до речі, гляньте, вони в болоті пригати не можуть. Для чого ви тоді болото захопили? Сталкеруськи? А ви куди? Що за бригада така? Ха, Стьопа, Льова, Валік, Сьома. <laughs> Ви куди, хлопці?
Ствол униз.
Ствол вниз.
Швидко зброю сховав.
Опусти ствол.
Боже, як я це?
Прибери зброю, прибери зброю.
Як я це люблю?
Опусти ствол.
Ствол,
Зброю опусти,
Ствол у
ствол!
хлопче.
землю.
Опусти ствол!
Не балуй.
Краще. О, гауска, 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 та пацанчик з гаускою. Голову треба, голову треба.
Ховаємося. Притулимося максимально до стіночки. Перезарядка. Ого! Щас мені прям капець як повезло. Ні, не останній. Та скільки тебе патронів, ей?
А ну, з дороги!
Я тільки прийшов, хлопці. Ой-ой-ой, ой-ой.
Не стреляй!
Не жаліть патрончиків, коротше. Блін, було б дуже чудово зіграти в якусь, ну, наприклад, можливо, десь колись розробник Сталкера випустить гру, яка була до цього всього, де ми можемо пограти, наприклад, за привида або за клика. Небезпека прямо біля вас. А де він? Погнали! Пу! Ні, він дуже живучий. Ух, жорстко. Глянь, що твориться. Глянь, яка красота, ти глянь. Це просто ось так от на заставочку поставить. Що? Хлопче, ти куди? Ой, сер, у вас, кажись, підгоріло щось. А є, сидить, глянь. Давайте зараз перевіримо точність цієї снайперки. Що? Він то, в принципі, далеко, але я його можу прострелити. Попав чи ні? Чи це він втік? Дивись, попав, валяється. Не занадто темно, в принципі, в мене камера стоїть. Ладно. Ігра мрачна, значить, має бути камера мрачна. Я десь чув із цього. О! Це що таке? Це що таке? Да, це місячне сяйво, це місячне сяйво, це місячне сяйво. Знаєте, в честь цього я, коротше, зроблю ось так от. Це місячне сяйво. Я дві штуки ще й просто в одному місці. Жесть. Що він творить взагалі? Пані та панове, продовження вбивства костра. Господи, 4 трупа тут. <laughs> Боже. Хлопці, вам як вообще? Тільки не кажи мені, що тут теж.
Як це сталося, що знизу 4 трупа, а зверху ще 2? Пацани, ви що, знущаєтесь? Пацани, ви що, знущаєтесь? Я, звісно, вибачаюся, але буквально 5 хвилин назад я проходив і тут було 4 трупа. Поки я це розказував, тут у нас загинув ще один сталкер. Просто в аномалії. Життя сталкерське дуже цікава штука. Ось тут сиділи. Дивись, ще ничка, глянь, у всіх майже ничка є. Гомер! <laughs> Вам не видно, але цього пацанчика звати Миша Гомер. Реально Миша Гомер. Не Міша, а Миша. Ти звідки взявся? Шта? Це як? Хлопці? Стьопа, ти...
Зіграти чи що?
Це щас було, коротше, комбо багів на одному Стьопі. От гралися, коротше, всі баги, що були в ігрі, навірно. Стьопа любить баги. Он дивись. Сиділо, мене чекало. Та я хотів попробувати, блін. Патронів вистачає. Є, попав! Ну, зблизька, конечно, да, не спорю, але попав. Я щось... Стой, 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 стой! Отак, коротше. <laughs> Отак я приблизно сплю, коротше. <laughs> Блін, бронебійні. Ти що тут робиш? Що? Він ще й не попав, боже, він ще... А, добре, що це зомбі, а не якийсь сталкер. Звідки він взявся взагалі? Фух. Він ще й не попав по мені. Мені просто дуже сильно повезло.
Говори, зачем пришел.
Це що, химера? Щось написано, коротше, не знаю. Як думаєте, що там написано? Що ти ж... Не заважай, бачиш, я намагаюся розібрати цей стародавній розпис. Вам повезло. Що твориться? What the fuck? Таке, конечно. А ліфт, я бачу, не працює, да, хлопці? <laughs> Краще туди не йти до них. Я так бачу, це пасажир того ліфта. Ой! Жестко. Я, до речі, застряв. Здорово, хлопці.
Мені кажуть, що в кожній компанії є такий Артем, який сидить спиною до всіх. <laughs> В телефоні втикає. Фу, прикольно. Підлетів чутка. Костерчик скучає, немає ніякої жертви біля нього. Капець. Ну все, костерчик поіграв, хватить вже ставити. Ти вже і так там в лідері в двадцятці сталкерів. Буде кровосос. Умивальники бушують. Здорово, пацани. Поперли. Уйди геть відсюди. З дробовиком, да, якщо я не помиляюсь? Ой, гарно, гарно як. Ну, дробовичок класний. Ще покращений. Термінатор. Сепса 14 нарізний тепер ваш, щоб усі боялися та насміхалися. Та не чи не насміхалися. Диви, які в них пушки в бандитів, ти шо, гля?
Увага, анекдот.
Анекдот від Моноліта.
Якось оце йдуть бувалий сталкер та новачок з зоною. Тут раз в одному місті бувалий раптом зупиняється, як вкопаний.
Ага.
І так тихенько каже молодому: чуєш, оце зараз повільно йди он до того дерева. Пуголовок зелений навшпиньках, ледь знаєте, чи не поповз, аж упрів. Ну, доліз якось, стоїть, руками показує, а далі що робити? А бувалий радісно так, як заволає. А, так я й знав. Брешуть! Брешуть, що тут аномалія. Точно брешуть!
19. Фу. Пацани, а нормально чи що? Нате, от розкидали вас, коротше. Глянь, що робиться, глянь, що робиться. Треба з волі подружитися. <laughs> Я тебе поняв, ти не отстанеш від мене. Блін, а прикинь, кровососи були б в бронежилетах. Це був би якийсь треш.
Раз їхня допомога. Вернуся із завдання, обов'язково знайду провідника на кордоні.
Знайти костюм легендарного привода та вшанувати його.
Його там часто бачать.
Що ти там? Так, тільки не кажіть, що я тут не пройду. Ну, звісно, я тут не пройду, хлопці. Хлопці, дивіться, дивіться, хлопці.
Оружие убери, поговорим.
Іди сюди, дивись, дивись на мене, дивись на мене, дивись на мене. Подивись на мене. Подивись на мене, дивись, дивись на мене тепер, дивись. <laughs> Так, можна я пройду тепер? Та ти що такі широкі, ей? Не заставляйте мене кидати ще одну гранату. Це вже буде F-ка, це буде больніше. Може, когось і зацепить. Да, я до тебе звертаюсь. Дивись, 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 дивись. Блін, зараз по-любому когось зацеплю F-кою. Дай пройти.
Ой-ой-ой. Перестарався. Трошечки перестарався, ну що зробиш? Так, рухайтесь, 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 рухайтесь. Давайте, давайте я пройду. Ой-ой, все, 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 нормально, нормально, нормально. Фух. Так, 7 патронів ще. Ух, да. Стоп, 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 візьми цього, візьми це, візьми це, візьми це. Заряди, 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 заряди. Іди сюди, іди сюди, іди сюди. О. Оце я понімаю ствол, все, я буду з ним ходити тепер. Що, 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 що?
Ствол униз.
Братан, там це є, я чекай.
Опусти ствол.
Ой, а куди це полетіло? Як це так?
Я задоволений. Вдалого тобі полювання, сталкере.
До речі, оцей баг, що він говорить, коли ти вже вийшов, блін, майже вже вообще далеко може бути від бункера, він починає тобі говорити, ніби він прям десь перед тобою стоїть. Це той ж самий баг з до оновлення, коротше. І тільки небо гарне. Ти з якого це є? <laughs> Братан. Ще з ничкою ти гля... Чуваче, тобі як нормально, як тобі це є? Це знаєте, ці чани. Чани на Закарпатті. <laughs> Трошки перестаралися, напевно, з температурою. Хлопці погано стало, коротше. Виносьте його. А хто це залишив? Вам вдалося врятувати професора Круглова і не дати зоні загасити щось там Ц.
Ось виміри. Отут, отут і отут. Усе точно. Точніше бути не може.
Музичку лабає, все хорошо, горілочку п'є, а ми на нього полюємо. А як його бити? Тут, до речі, ще є вовк. Мій наставник. Там ще якийсь сталкер зверху. Убити сталкера завдання оновлено, це... Я поняв, я поняв, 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 поняв. Сталкер, сталкер, сталкер. Це цей сталкер, якого ми з самого початку хотіли замочити. Хто ж цього сталкера мочканув? Цікаво мені. Дивись, реально трупік. Ой, та ла... Я поняв, коротше. Коротше, я поняв. Все-таки, знаєте, костер це не тільки ворог твій, а він ще й твій друг. Ну так. У мене було завдання на цього сталкера, і воно виконалось. Де вони? А вони є пристрій нічного бачення? Є, вау! Вау! От це клас. Це кайф просто. А я хожу, блін, за ним ліхтариком, думаю, що, типа, нормально і так. Ого, що це вас так багато?
Опусти ствол.
Здорово.
Ствол у землю.
Йоп, макарьок. А що це вас так багато? А що це вас так багато? 16 сталкерів! Пацани, ми куди? Ми на ЧАЕС? Гля. Пацани, 16 сталкерів, ви куди усі? Ви в яку сторону? Глянь, реально, пруть, пруть, пруть на ЧАЕС. Ідемте всі разом на ЧАЕС. Ми просто зразу до саркофага доберемося. А що якщо стать вогонь? Ладно, я поняв. Я не буду більше ставати вогонь. Ой-ой-ой. А що твориться? А що робиться? Ясно. Це такий низенький. Ха, що це? Дивіться, якщо я не помиляюся, то двері мають бути 2 метри. А я скільки? Метр 50? О, непогано. Сталкерська легенда, ви знайшли всі звичайні і рідкісні артефакти. Я всі знайшов артефакти? Я ж не всі знайшов артефакти, здається. Перевірочка на... Опа, є один. А тепер знову перевіримо, чи я попаду, чи ні. Ну, снайперка, звісно, прикольна, але щоб прям так... Але щоб прям так точно попадати. Жесть, конечно, глянь, що робиться. Попав. Ой, хорош, ой, хорош. Секундочку, сюди трошечки. Ай-яй-яй-яй. Тут нічого вже, в принципі, не... Ага. О! Це просто поле аномалій, це просто поле аномалій. Глянь, що твориться, глянь, що робиться, глянь. Просто капець, глянь, просто поле аномалій, як його забрати? І не померти. Так, зберігаємося. Перший є, пішов, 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 пішов. Давай, давай, дальше, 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 дальше. Забираємо, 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 забираємо. Забираємо і біжим, біжим. Забираємо, забираємо, забираємо. Боже, місячне сяйво ще одне. Ідем, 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 ідем. Оу! Йоп! 3 місячних сяйва, 6, ні, ладно, 5, тому що один в мене був, 5 спалахів. Я, звісно, нічого не намікаю, але здається, я вже мільйонер просто. Капець я тут надибав, я знайшов тут пушку, класну, ще й покращену. По завданню знайшов, до речі, по баганому завданню. Це просто, я не знаю, це просто щастя. Беремо поки снайперку. Ого! А що по мені? А що по мені? Я зараз не сховаюсь, я зараз не сховаюсь, мені хана, мені хана, мені хана. А, по мені валять, короче. А я даже бігати не можу. Що ж там робиться? Та що, як? Як ти, блін, в цьому костюмі, блін, потужному? Де ще один? Десь тут ще один був.
Паскуда! Як вони харять цей вертоліт? Чкарився тут. Гауска, походу, впала, да? Так, валим, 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 валим на перезарядку, на перезарядку, на перезарядку. Чекай. Ай, один патрон. <laughs> Давайте, коротше, вставимо для якогось унікального моменту. Ой, як гарненько відблискує водичка від асфальту. Да, дивіться, гляньте. Трошечки видно, не сильно, але трошки видно. Давай запустимо цю ракету. Пу! <laughs> Мінус 3.
А у пацанов у всех в натурі есть один яка клоп.
Пацани, а хто з вас сидить неправильно?
А сталкер розгубився. Та це ж артефакт радіоактивний.
А, ясно. Оцей сидить неправильно.
Новий русский.
Дімка.
Не, ну харе гнать.
Димка.
Артефакт, шмартефакт.
Димка, бо то це ж українська гра, на українській мові, то його звати Димка.
Я ж его не в трусы положу. Я його в полагається, на цепору жолтя.
Він, коротше, Димка і сидить ще й неправильно.
Твоє бажання незабаром здійсниться. Іди до мене.
Десь підійду. Там хтось сидить, глянь. Диви, реально хтось сидить. Ти як там взагалі живий? О, вже ні. Як він під таким потужним псі-опромінням сидить там? What the Це як вообще, типа, можливо, га? Як ти невчасно? То ти живучий. А ти живучий. Так, секундочку, секундочку. Мене так невчасно поламався цей гвинт. Стой, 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 стой! Екзоскелет мене просто рятує. Блядь, да. Развлекаються, короче, пацанчики. <laughs> Що рота відкрив? Ай-яй-яй-яй. Я понял. Понял, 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 все. <clears throat> Іди, іди, іди сюди. Два ока такі біжать за мною. Дякую, дякую, Валя. Костюм лікується, глянь. Глянь, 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 глянь. Глянь. Все. Ось і поремонтувався наш костюмчик, глянь. Все, тепер ми будемо, коротше, ці артефакти з собою носити. Це чудовий спосіб, аби себе поремонтувати. Когось случайно завалив, я його навіть не бачив. Секундочку, заряджайся. <laughs> Дякую, що почекали. Багато. Та йдіть своєю дорогою, ствол вниз. <laughs> Ідіть своєю дорогою, як кажуть. Пацани, вас бачу.
Сон на реальність перетвориться.
<laughs> <laughs> Мітька рішив зразу не це є.
От спасибі вам, лікарю. Та нема за віщо, каже контролер.
Він хоча б в сторону костра дивиться, а ці тут костра немає.
Це тобі за лікаря спасибі. Дуже вже воно, знаєш, приємно.
На. Хтось буде. Відкрити двері, ей! Як воно відкривається? Скажіть, як двері відкриваються? Замочіть цього, типу? Ясно. Нічого собі, звісно, принцип відкривання дверей. Дивись, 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 дивись. Зараз скример буде. Ви спитаєте, як я побачив? Я побачив, що він тако пушкою махав через текстуру. Тут куди не прийдеш, кругом в кострі хтось гріється, коротше. Ех, сталкери, сталкери.
Твоє бажання незабаром здійсниться.
О, гауска.
Тут. Іди до мене.
Так, там десь побіг один. А, промазав. Бачу. Хтось справа там сидить ще. Так, секундочку. Клондайк артефактів, чи як там, пацани, як воно називається? У мене гранат повно, пацани. Оп, разочок.
Твій шлях завершується.
Тобі туди. А як це?
Іди до мене.
А як це я кинув гранату туди, коротше, вона взорвалась тут.
Іди до мене.
Ух ти шо! Ваш шлях завершено. Отримати те, на що заслуговуєш. Пройти гру на рівні новачок, пройти гру на рівні сталкер. Я бачу, що на стрімі не відображається.
Дай мені багатство.
Багатство. Коротше, все ясно. Це за те, що я собирав гроші. Я так і думав, що мені буде це. Тому що я збирав постійно гроші і це, потім купив екзоскелет за 200 тисяч. Чи мені тільки не це є? Досягнення не випадає. Мені там 4 чи 5 досягнень, коротше, дали. Все ясно, в нього галюни, коротше. Nice. <clears throat> Що це за баги? Так що все. Всім дякую, всім пока.